Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, на історичну тему декілька спроб України проголосити незалежність. Власне, шоста спроба вдалася нам. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною, але сьогодні ми подивимось в історію, як це відбувалося. Ну і нагадаю, що у двадцятому столітті українська держава могла п'ять разів стати незалежною. Суверенними здебільшого оголошували якісь окремі частини території. Свого часу автономна Україна повставала навіть на Кубані і Закарпатті, і аж двічі у столиці Галичини Львові. Якби хоча б одна з цих спроб, скажімо, завершилася успіхом, на сучасній політичній карті світу існувала б інша Україна з іншими кордонами, з іншою історією. І сьогодні ми на цю тему поговоримо з нашою гостю. Це доктор історичних наук, професор, викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса Надія Темірова. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня, шановні слухачі.
Ну і а, всього, наскільки я а, прочитала, наскільки я вчора дивилася матеріали, саме у двадцятому столітті а, було п'ять спроб, п'ять спроб оголосити, проголосити незалежність. Ну і шоста стала, а, вдалася, це двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А, проголошення незалежності Української Народної Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Центральна Рада У Ен Ер на чолі з Михайлом Грушевським проголосила незалежність Української Народної Республіки двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А чому тоді не вдалося втримати незалежність, що стало основною причиною? І чи їх було декілька?
Мгм. Шановні слухачі, передусім вітаю вас із Днем Державного прапора України і з прийдешнім Днем Незалежності України. Ці два дні для нас є такими принципово важливими в контексті нашої розмови. Наступне, що я хочу зауважити, слід не забувати, що витоки української державності слід шукати не тільки в двадцятому столітті, а значно далі, значно глибше. І якщо ми говоримо про не просто про державність, а саме про українську державність, то витоки її слід шукати, в, починаючи з другої половини сімнадцятого століття, вісімнадцятого століття, тобто це Гетьманщина. Що стосується, да, і ще одне зауваження, от що стосується того, чи могла би існувати інша Україна і якби інший сценарій, да, і в інших кордонах, більших, менших, ми не знаємо, інша якась, якась інша Україна.
В, в інших кордонах.
Ну тут я теж скажу, що ну, такі професійні історики чи класичні історики все ж таки наполягають на тому, що в історії умовного способу немає, як це в українській мові є такий спосіб, так, спосіб дієслова. От, а в історії відбувається все так, як, як відбулося. І наше завдання – розібратися, чому так відбулося. Тому така постановка питання, чому не вдавалося досягти такої важливої мети, високої мети здобуття політичної незалежності України, звичайно, в цьому контексті дуже слушна. Що стосується драматичних подій часів Української національної революції, дійсно початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли нарешті четвертим універсалом було офіційно заявлено про постання української, незалежної Української Народної Республіки. І чому це не вдалося? Тут насправді відповідь може бути дуже довгою, тому що зійшлися вкупу цілий ряд чинників. І ці чинники варто поділяти на внутрішні і зовнішні. І на перше місце завжди треба ставити внутрішні чинники. Якщо я так швиденько спробувати перелічити чи назвати хоча б ключові, то, мабуть, ну, скажімо, по-перше, це недооцінка оцього військового фактора. Тобто політично, політичні гасла робилися, заяви робилися, які дійсно окрилювали населення тогочасної України, українців. От, але недооцінено було важливість військово-політичного будівництва, бо незалежність завжди треба бути готовим захищати. По-друге, тодішнім керівництвом Української Центральної Ради, Української Народної Республіки недооцінювалася важливість для українців, які і були рушійною силою цієї революції, соціально-економічних проблем. Бо для багатьох, ну скажімо, просто гасло, скажімо, там незалежної України чи самостійної України це було тільки гасло. А людям треба було виживати, от особливо це стосувалося селян, тому то питання про землю було поставлено, скажімо, дещо пізніше. Третій момент – це те, на що, ну, скажімо так, що є такою, знаєте, хронічною слабкістю і хроні, ну, хронічною проблемою всіх нас, українців. Це неготовність об'єднатися в відповідальний момент заради високої мети і поступитися при цьому якимись дріб'язковими питаннями, там, хто буде чи, чиєю, чим, якою, яким головою, там, і у кого які політичні амбіції і таке інше. І це ми теж повинні про себе знати. О, тобто, скажімо, це от такий от, така палітра. Що, якщо говорити про зовнішні фактори, то несприятливі. Тут вони теж були. Найперший зовнішній несприятливий фактор, звичайно, це російський фактор. Причому не тільки більшовицька Росія, але й оця білогвардійська Росія. І тут от ми повинні, ну, такий, знаєте, дуже яскравий приклад того, демонстрація того, що незалежність України нікому назовні, крім самих українців, не потрібна була. От ні більшовицькій частині Росії, ні оцій білогвардійській частині. Якщо ми подивимося на Сході, якщо ми подивимося на Захід, то знову ж тут несприятлива була політична кон'юнктура, тому що, ну, скажімо так, про, ну, європейці, от оці найпотужніші країни, які, держави, які вийшли переможцями в Першій світовій війні, То вони, по суті, українське питання, ну, як то кажуть, знаєте, здали, злили. Тобто для них не на часі були, да, підтримали державу, наприклад, підтримали політичну незалежність Фінляндії, там Польщі, ну, і де там таке інше, да, там в тих державах, які утворилися на уламках Австро-Угорської імперії. А оце українське питання мусіювалося аж до квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, і в результаті Україна виявилася розділеною між кількома державами. От. І е, тому, скажімо, ця політична незалежність не відбулася. Але на завершення цього сюжету хочу привернути увагу, що, шановні, на тому етапі от українська революція і її от ідеали, вони не повністю були втрачені, не повністю програли. Да, ключове завдання не було реалізовано, але ж згадаємо, що коли постав Союз Радянських Соціалістичних Республік, у його складі була витворена Українська Соціалістична Радянська Республіка. От, і, до речі, нинішній керманич Кремля от неодноразово наголошував на тому, що він от аж ніяк не може вибачити Леніну, що той дозволив постати хоча в якійсь мірі Україні. І Українська, нехай Радянська Республіка, ну ясно, що з обмеженими політичними, передусім, повноваженнями, але все ж таки вона проіснувала сімдесят років і була та база, на якій можна, ну, в певний момент вдалося проголосити політичну незалежність.
Надія Романівна, проголошення незалежності Кубанської Народної Республіки було шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Козацьке державне утворення на Кубані проіснувало лише один рік і дев'ять місяців. І вважаю, що на перешкоді приєднання Кубані до України на той момент стало нерішуче ставлення гетьмана Скоропадського до політичного об'єднання з Кубанською республікою. Тобто, якби це об'єднання відбулося, ситуація могла бути іншою. Чому ця спроба зазнала краху?
Ну, тут, знову ж таки, треба мати на увазі, що на Кубані оцей в часи від початку української революції спостерігалося таке шалене піднесення, там де ж дуже активний був революційний процес, і навіть було укладено ну, такий акт, ну, такої злуки, долучення до, скажімо, там, українського, до такий, ну, бажання, таке декларацію, таку долучення до Української Народної Республіки. Але, але все це залишилося от тільки як бажання, як наміри. Ну, скажімо, списати все тільки на постать Павла Скоропадського, хоча він мав, ну, великі повноваження, людиною був авторитетною в часи української держави, ну, тут би було не зовсім правильно, не зовсім, цього недостатньо. Е, Да, дійсно, ну, Павло Скоропадський, ну, мені здається, ну, на той момент якби недооцінив важливості цього кубанського фактору, його можливостей, бо ми говоримо про етнічні українські землі, які перебували от, ну, у складі на той час, там, скажімо, Росії, і повинні були визначатися надалі.
Угу.
От. І він дивився на, ну, скажімо, такі, які перспективи. Ну, можливо, там якогось призначити генерал-губернатора. Ну, тобто, от Кубань як, ну, одна з провінцій оцієї української держави.
А кубанські політичні діячі мали значно вищі амбіції. Вони говорили не менше як про автономію Кубанської республіки. От, а по суті ж, а при цьому йшлося про те, що ну, от, май, там українська держава перетворювалась би на федеративну державу. Тобто вони, оці кубанські діячі, ну, прагли більше оцих політичних повноважень для себе. При цьому вони були, ну, абсолютно, скажімо так, проукраїнськими. Ну і Скоропадському, оскільки це вже там літо тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ситуація в українській державі дуже така непроста була. От, тому, скажімо, от якось оцей, оці суперечки, ну, вони, вони не пішли далі розмов. Розумієте, тут певний такий, знову ж таки, той момент конфлікт інтересів. Не конфлікт інтересів, а от зіткнення от різних позицій. Да? От. Але тут ще треба додати оцей білогвардійський фактор. От, тому що білогвардійці, ну, Біла гвардія, вона ж наступала по півдні, більшовики там через там, з півночі, через центр рухалися, а це ж був південний, ну, південна частина колишньої Російської імперії, скажімо, звідтіля рухалися. І тому Кубань була важливою для цієї добровольчої армії Денікіна. От, і, ну, скажімо, тут білогвардійці, ну, по суті, доклали зусиль до того, щоб не відбулося оцього, ну, скажімо, тяжіння до української держави, от, станом на той момент, бо, бо їм потрібен був цей плацдарм. Ну, і в результаті драматична дуже подія, доля цієї Кубанської республіки. От керманичі були знищені ким? Якраз білогвардійцями. І потім білогвардійці якраз вчинили там масові репресії проти оцих діячів. Тобто от недооцінений був, недооцінена була ця важливість політичного моменту, як з боку кубанських керманичів, так і з боку от лідерів на той час української держави.
Угу. А, ну, не так багато часу, у нас до завершення хвилин вісім-дев'ять, а багато питань. Проголошення незалежності Західноукраїнської Народної Республіки дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Республіка пала, бо була анексія території і території Польщі, Румунію і Чехословаччину тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Наступне проголошення незалежності Карпатської України п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А, далі була окупація Карпатської України угорськими військами у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Якось нам з сусідами взагалі не дуже щастить. Е, шансів на відновлення не було. Тобто оці дві спроби, а чому вони завершилися невдачею, власне, які уроки ми можемо винести для себе з цих п'яти спроб?
Ну, що стосується Західноукраїнської Народної Республіки і Карпатської України, то, знову ж таки, ці два, ну, такі, ну, скажімо, ці дві спроби удержавлення українців от на оцих західних, в західній частині України, українського простору, це результат дуже такої довгої боротьби. Насправді, от, скажімо, ви, ну, тяжіли до цієї реалізації цієї мети дуже довго. Але ну, от, і Західноукраїнська Народна Республіка в вісімнадцятому році, і пам'ятаєте, постали, пам'ятаєте, що в дев'ятнадцятому році було укладено цей акт злуки з Українською Народною Республікою, і, по суті, була проголошена оця об'єднана Українська Народна Республіка. От, тобто сили об'єднувалися, але тут, от якраз тут відіграли, ну, мені здається, от саме в той момент от відіграли негативну роль от кілька чинників, які ми називали. Ну, це, по-перше, знову ж таки, ну, такий, знаєте, уже традиційний розбрат всередині політичних еліт, от таке непорозуміння, коли от ковдру України намагаються натягнути собі, там, скажімо, там кудись там по, по брови. Ем, от. А з іншого боку, надзвичайно велику негативну роль зібрав, зіграв зовнішній фактор. Чому? Тому що Українська Народна Республіка мусила тримати удар від більшовицької Росії, а Західноукраїнська Народна Республіка, яка от тільки, вона ще, вона ще тільки постала, вона ще організаційно, навіть оскільки там часу небагато пройшло, вона ще так зорганізуватися міцно не могла. От тут тисли польські війська. Що стосується Закарпатської України, то теж вона була, ну, оця постання Карпатської України, проголошення Карпатської України, це ж була, ну, якби відплата Гітлера Угорщині, от, за те, що Угорщина потім, скажімо, скаже, там, стане союзницею. От, а Угорщина дуже довго прагла оці землі включити до свого складу. От. Але знову ж таки, от сили оці Карпатської України були дуже-дуже-дуже слабкі, їх було недостатньо. Що стосується того, що нам не пощастило з сусідами, то тут би я хотіла сказати таке, що, ну, знову, таке, що звернімося до сьогодення. Сьогодення і Польща, там, і Чехія, і Словаччина, і, та й Угорщина, попри все, ну, попри всі, ми знаємо, там, скажімо, ситуації з, угор... з угорським керівництвом на сьогоднішній день, але попри все, вони е, визнають кордони України і вони підтримують е, Укра...
Тобто часи, часи змінюються.
Україну. Але змінюється, да. Чому? Тому що на Заході все ж таки європейські держави, де європейські держави, там інші, скажімо, інша система цінностей. А на Сході у нас нічого не змінилося. От, бо наш східний сусід, як, ну, скажімо, не бачив себе без України протягом, не знаю, там і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого, і двадцятого століття, як оголосив, що розпад Радянського Союзу – це найбільша трагедія двадцятого століття. От так до сьогоднішнього дня сплять і бачать про те, як же ж Україна взагалі припинить існування як самостійна держава. І тому тут, от, шановні слухачі, от, звертаючись до таких суто таких історико-політичних моментів, нам, як громадянам, от, ну, завжди треба пам'ятати кілька речей. Якщо ми, громадяни України, маємо в собі цю громадянськість, і це є цінністю для нас, що, по-перше, Незалежні, політична незалежність будь-якої держави України не дається просто так. Її треба виборювати. І всі нації свою незалежність виборювали. По-друге, незалежність має багато вимірів. Це не тільки політичний вимір. Мало проголосити, навіть мало там, ну, скажімо, якусь декларацію прийняти. От. А незалежність має економічний вимір, культурний вимір, там, освітній і, що важливо, світоглядний вимір, незалежність у нас в головах наших. От, скажімо, по-третє, ми, українці, повинні знати про себе те, що я говорила. Над нами тяжіє оце відчуття меншовартості. Ми повинні від себе його скидати, відчуття меншовартості, відчувати себе повноцінними громадянами потужної, перспективної європейської держави і просувати себе, знаєте, як от, ну, продавати себе західному цивілізованому світу, демонструвати свій потенціал, заявляти про свої, ну, скажімо, амбіції, ну, про свої хотіння, про своє бажання бути незалежними і в консолідації з цивілізованим світом. От. Наступне, що обов'язково, це військове будівництво. Армія, сучасна армія, ну, це, розумієте, як імунітет от організму, як от щеплення від якоїсь там інфекції небезпечної. От армія – це наш захисник, і це не просто гасло, це не пафос. Ми повинні розуміти, що без сучасної армії ми не зможемо обстоювати свою державність. Тому, шановні, ми повинні от, власне, скажімо, свідомо от виборювати незалежність України. І це стосується, тут би я, якщо є можливість, звернулася б до тих українців, які вимушено на даний момент перебувають за межами України, рятуючись від цього російського кошмару. От, намагатися, ну, бажано б дуже було, якби ці молоді люди, оці сім'ї, там, діти цих сімей, щоб вони не бачили якнайшвидше інтегруватися в польське суспільство, німецьке суспільство, там, канадійське чи ще якесь інше поза межами України. А щоби навпаки зберігати ідентичність і там, на, в оцих країнах, які зараз дуже шляхетно дають підтримку найнезахищенішим верствам населення України, які рятуються від війни, щоби там звучали, звучали оці заклики до збереження і обстоювання незалежності України. От, і в даному випадку, ну, скажімо, тут от, і, і вибір правильного союзника. І отаким союзником на даний момент, ну, все ж таки є Захід. Це і європейські держави, Європейський Союз, це і північноамериканські держави, тобто ті держави, ну, і в Азії є, скажімо, там ціла низка держав, які, ну, скажімо, сповідують оці цивілізовані норми. Що за цивілізовані норми? Коли в центрі стоять інтереси людини, оця людиноцентричність, оце нам потрібно. От, і от якщо ми згуртуємося довкола ідеї незалежності і будемо докладати зусилля до плекання цієї незалежності, от, і спробуємо не, не припуститися тих, ну, таких прорахунків певних от, на політи-, на попередніх спробах здобуття політичної незалежності, яка потім під, має підкріплюватися обов'язково іншими вимірами, от, то сподіваємося, що, і, і не тільки сподіваємося, а впевнені, що все буде Україна.
На цій оптимістичній ноті, власне, ми і завершимо наш ефір. одинадцята тридцять на годиннику. Нагадаю, сьогодні ми говорили про уроки історії, згадали п'ять спроб України проголосити незалежність від Центральної Ради до ОУН. З вами була Ірина Булгакова і гостя нашої програми сьогодні була Надія Темірова, це доктор історичних наук, професор, викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса. На все добре, дочекайтесь наступної програми.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.